В Чемеровецьку О Т Г ми приїхали в шелтера. Ми опікуємося тут двома шелтерами, де проживає більше тридцяти осіб, які є внутрішньо переміщеними. І привезли їм допомогу у вигляді теплих комплектів. Це є плед, ковдра та карімат. І також привезли їм продуктові набори.
Проект передбачає дуже багато видів допомоги. Один із видів такої допомоги – це називається індивідуальний супровід, який здійснюється кризовим менеджером, кейс-менеджером та спеціалістом з адвокації. Кризовий менеджер передбачає екстрену допомогу, прийом, консультація, заспокоєння, оцінка ситуації. Кейс-менеджер – це більш глибший супровід. На сьогоднішній день наша підопічна звернулася з запитом про, так як є вона опікуном трьох дівчаток неповнолітніх, які навчаються, в неї був запит на канцелярські товари, а також теплий одяг. Крім того, ця підопічна неодноразово отримувала і продуктові набори, і засоби гігієни.